Нікопольський благодійний фонд «Нове життя». Допомога там, де вона потрібна.
Доброго дня! На територію села Новоіванівка, Новоіванівсько-Чистопільський старостинський округ, Першотравневська територіальна громада завітав з допомогою, благодійною допомогою гуманітарний фонд «Нове життя».
На
На території села Новоіванівки проживає майже 1000 осіб місцевого населення і 800 осіб внутрішньо переміщених. Ситуацією військового часу кількість населення на території збільшилась, тому населення потребує як благодійної, так і гуманітарної допомоги. Тому що ситуація дуже складна, на території відсутня питна вода, яку ми завжди замовляємо в благодійних фондах, ну і відповідно ж продуктові набори, одяг і засоби гігієни. Тому що є люди, велика кількість людей похилого віку, це 60+, 80+, люди з вадами здоров'я, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. На території проживають внутрішньо переміщені особи, які втратили своє житло, які залишили своє житло, тому що приїхали з окупованих територій або територій, де ведуться активні бойові дії. Ще з початку 2022 року на території проживає 35 осіб, які взагалі з інших областей. Ну а всі останні – це мешканці міста Нікополь, міста Марганець і Червоногригорівської територіальної громади.